Привіт, мої підписники! Сьогодні я вам покажу, як я консервую гливи, адже мені не подобаються заморожені, бо вони втрачають свій смак, тому я вирішила замаринувати по власному рецепту, який розробила сама. Ось такі краєвиди ви можете зустріти в лісі. Гливи я порозділяла на вушки, вимила і очистила від бруду. Маленькі я відклала в окрему миску, їх ми різати не будемо, а більше ріжу на невеликі шматки. Дуже дрібно ми не ріжемо, так як вони ще уваряться. Мариновані гливи будуть як знахідка взимку, адже вони будуть смачні і ароматні, а не такі, як після морозилки. Змішую порізані вушка і маленькі, всього глив у нас виходить два з половиною кілограми. Далі я чищу дві великі цибулини і додаю їх у каструлю до наших грибочків. Також наливаю один літр води і ставлю на газ. Тим часом я готую баночки. У кожну баночку я вкидаю розрізаний зубчик часнику, один невеличкий лавровий листочок, два духмяних перчика горошком і дрібку звичайного чорного перчику. Наша каструля на газу, накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Вода в каструлі закипіла, всипаємо сорок грам солі, шістдесят грам цукру і сто мілілітрів оцту. Гарненько все перемішуємо. Нагадую, що це маринад на один літр води. Літр маринаду якраз іде на два з половиною кілограма грибів. Даємо нашим грибочкам десять хвилин поваритися на невеличкому вогні під кришкою. Далі розкладаємо в баночки заранше приготовані з часничком, лавровим листочком і перчиком. І будемо закатувати. Баночку і кришку я не стерилізую, так як я гарно вимиваю баночку теплою водою. Закатуємо наші грибочки. Після того, як закатаємо, ховаємо під одіялко. Залишаємо на добу в теплому місці, далі виносимо в погріб. Ось такі гарні гливи у нас вийшли. Смачного!